Якщо згадати минулі обміни, то зі всіх карт, які тоді здавались неймовірним підсиленням, не так багато тримають рівень до сих пір. Що цікаво, це насамперед або карти підтримки типу Людвіга, Арко чи Мілени, або блокери, як Лепіота чи Хоенверф, або герої, що вішають дебафи, як Альфріка чи Квінтін. Сама поява в списках на обмін здається таким собі тривожним дзвіночком, який сповіщає нас, що запропоновані карти, скоріш за все, тепер зовсім не є тою імбою, якою ми їх вважали. Але цього разу варто визнати, що пропозиції доволі непогані. Якщо раніше нам пропонували одну-дві нормальні карти за п'ятнадцять і дві-три за двадцять, то з цього прилавку можна і повибирати. Звісно, кожен буде купувати ту карту, яка потрібна саме його колоді. Ну а я традиційно поділюсь з вами своїм поглядом на варіанти весняного обміну душ. Всім привіт, з вами Рос, і погнали починати. А починаємо, звісно, з найдешевшого ряду, в якому нам пропонують придбати героїв за десять карт. І відкриває цей ряд гейм жовтня двадцять третього року Утраган. З дуже швидким зарядом він наносить сто п'ятдесят відсотків урона цілі, але це не головний скіл перса. Він три ходи труїть трьох ворогів, і протягом цих ходів Утраган відновлює собі здоров'я у вигляді ста відсотків урона від цієї отрути. Сказати, що Утраган безсмертний, буде не зовсім коректно, але за сприятливих умов це недалеко від істини. Чому за сприятливих? Бо якщо у ворога щити, зі всієї ульти перса залишається тільки зв'язок стихій, хоча насправді він доволі непоганий. Плюси – дуже швидкий і дуже живучий герой, який може навіть танкувати в обороні. Класний зв'язок стихій і непогані пасивки. Мінуси – максимально егоїстична карта. Навіть якщо віддзеркалити отруту Утрагана на його союзників, він все рівно буде лікуватись, поки ті мруть. Хоча це такий собі мінус. Куди суттєвіший залежність від ворога. Будь-який щит від бруду нівелює всі намагання перса. Чи вартий десяти душ? Можливо, якщо вам конче потрібен фіол, а максимум на обмін є тільки десять карт. Наступний Одін в костюмі. Цей герой був присутній в моєму топі непотрібних карт святині, що добре демонструє, чи варто його брати на обміні. До речі, залишу посилання в описі. Одін повністю залежна від каменя карта, що робить його неграбельним в атаці і сумнівним вибором для оборони. Плюси – отримуєте відразу дві карти, оригінал і костюм. Мінуси – ніякої користі це вам не принесе. Чи вартий ціни? Абсолютно точно ні. З героїв природи нам пропонують взяти за десять душ Франсін з костюмом. Оригінальний перс застарів і крім чистки не може запропонувати нічого.
А костюм зрізає синім ворогам броню проти природи, що іноді можна обіграти в атаці або на титані. На даний момент це робить Франсін більш-менш грабельною, на відміну від Одіна, але не означає, що її треба купувати. Дуже ситуативний герой, якого можна вкачати, якщо зловили десь на Морловії, але точно не віддавати за Франсін десять карт. Плюси – чистка союзників протягом трьох ходів і костюм можна брати на титана. Мінуси – дуже слабкий урон, застарілі стати і ситуативність. Чи варта ціни? Ні. Як і Одін, Янмай була в топі непотрібних карт, а тепер її пропонують придбати. Як цей герой може підсилити вашу команду, наразі невідомо. Люди, які досі нею грають, стверджують, що доволі часто Янмай наносить додаткові удари, але ці тички на половину основного урона не наносять ворогам якоїсь суттєвої шкоди. Плюси, навіть не знаю, хіба зв'язок стихій, правда, і він порізаний. Мінуси, ніякого підсилення вона вам не дасть. Чи варта десяти карт? Звісно, ні. А остання в цьому ряді Білосніжка, яка також пропонується з костюмом. Унікальність карти в знятті всіх бафів та дебафів із союзників і з ворогів. Правда, ще таке вміє Анабель. Через свою швидкість Білосніжка не сильно підходить для звичайних режимів, але на швидких вона виглядає доволі солідно. Ви не тільки диспелите ворогів і чистите союзників, а ще й наносите дуже непоганий урон. Проблема, що назбирати ефектів статусу для максимального удару доволі складно, плюс диспеляться і всі бафи союзників. Це класно можна обіграти з Тремором чи Ельбою в команді, або навпаки обіграти чистку ворогів з Ерлангом чи Пеперфлаєм. Та всі ці карти не сказати, щоб доступні, і більшість гравців бачила їх тільки в командах суперника. А брати Білосніжку проти Ерланга чи Тремора – це тактика суїциду. Загалом герой може нормально грати, та тут насамперед треба розуміти, що це тільки карта в один тапок на швидку війну. Можна, звісно, поставити в оборону, та тоді всі ерланги ваші. Плюси – чистка, диспел, солідний урон при достатній кількості ефектів статусу, можна добре обіграти з підходящими персами. Мінуси – швидкість, залежність від союзників і ворогів, а ще треба розуміти, як нею грати. Чи варта ціни, можливо, тут залежить від вашого ростера. Якщо є карти типу Тремора, можна взяти, щоб погратись на швидких, але треба розуміти, що карта точно не універсальна. Переходимо до наступного ряду, де герої продають по п'ятнадцять карт. І тут нам пропонують костюмованого доктора Моро. Знаю, що мене критикують за наголоси, але правильно саме Моро, а не Моро.
До речі, є книга «Острів доктора Моро», можете почитати. Без костюма герой доволі давно застарів, тому що урон слабенький, а зі скілів присутня тільки сліпота на трьох ворогів. Іноді може виручити, але проти персів зі щитами не дає ніякої користі. Костюм, по суті, має таку саму ульту, але непогано покращує стати. А що цікавіше, у героя з'являється ще одна пасивка. І ця пасивка дозволяє наносити на сімдесят відсотків сильніший урон ворогам з овер ХП. Причому працює вона на всіх союзників Моро, а урон збільшується не тільки з ульти, а й від камінців. Ви наносили, наприклад, тисячу урона, а так цілі з овер ХП отримуватимуть тисячу сімсот. Насправді це головна причина, через яку можна задуматись про придбання доктора. Скіл крутий, та працювати він буде тільки проти ворогів зі збільшеним здоров'ям. В іншому Моро залишається картою з некритичним уроном і осліпленням трьох цілей. Плюси: костюм дає пасивку з підвищеним уроном, а сліпота може виручити проти злих ударників. Мінуси – ситуативність. Чи вартий заявленої ціни? Особисто я його б не брав, але герой корисний. Його присутність в команді дозволить не боятись овер ХП. Наступна в ряді Дабрія з сім'ї степових мисливців. В неї гарний клас, і до появи Релія вона була найкращим воскресителем у грі. Але сова зараз бере статами і кращими бафами, хоча Дабрія все-таки лікує після воскресіння. Всі інші, Мама Півночі, Альберіх, Лісанор та решта поступаються Дабрії насамперед швидкістю заряду, тому що вона середня і може спокійно грати в атакуючих командах. Якщо вам потрібен воскреситель, Дабрія прекрасний варіант, і ціна за неї цілком адекватна. Статами вона, звичайно, зараз поступається новим картам, але в правильній команді не раз допоможе вам повернути хід бою на свою користь. Плюси: одна з найкращих воскресителів у грі, непогані пасивки, гарний клас, може грати всюди. Мінуси: відхил та баф броні покрокові і не надто великі. Чи варта своєї ціни? Так, цілком. Я був впевнений, що Еканіта будуть продавати за двадцять карт, але він опинився в другому ряді, і це добре для тих, хто потребує саме зелену карту. Насправді, серед трійки Аметист, Серандит, Еканіт, на мій погляд, саме цей ніндзя був найслабший. Не сказати, що багато змінилось, та якщо в обороні Еканіт не вражає, то в атаці його можна непогано прилаштувати. Тут, в першу чергу, варто сказати про зв'язку з Арко. Не так давно продавали Любея, і багато хто взяв його саме в команду до Арко. Еканіт, по суті, той самий Любей, але масовик і більш універсальний за рахунок своїх зарядів. В принципі, із Любеєм його можна заграти, контратака однакова, тому те, що вона буде перебиватись, не суттєво. А Лю отримуватиме трохи мани за кожен виклик міньйона. Тому якщо ви граєте Любей, Мієлікі Арко, можете брати Еканіта і замінити Мієлікі на нього.
В іншому не так багато варіантів, де Еканіта можна успішно заграти. Хіба зі сніжком з улюбленців, але тому треба прискорення плюс двадцять п'ять відсотків до регену мани, щоб заряджати за шість каменів після ікс один Еканіта. Чи якщо ви впевнені, що зловите майбутнього ГМа травня, можете взяти під нього. Плюси – варіативний масовик з міньйонами і контратакою. Мінуси – не в будь-якій команді заграє. Чи вартий ціни? Якщо вам треба саме зелена карта, це найкращий варіант даного обміну. Четверта в ряді кроличка Сяоту з китайського Нового року. Її урон шістсот п'ятдесят п'ять відсотків ще рік тому здавався височенним, а зараз скоріше просто непоганий, тим паче при середньому заряді. Але все-таки у Сяоту ще є дуже класний скіл на заборону лікування, і от він точно не застаріє найближчим часом. Урон двісті п'ятдесят очків за спробу відхилу – дрібниця, але приємна. А от те, що вороги не накинуть собі пару тисяч хп, це по-справжньому круто. А от гарна пасивка на пригнічення міньйонів, звісно, не така актуальна, як рік тому. Та все-таки на війнах вам точно стане у пригоді. Плюси – заборона ворогам лікуватись, пасивка і гарний урон. Мінуси – напевно, середній заряд. Чи варта ціни? Так, тут без сумнівів. А остання в цьому ряді коричка з домашніх улюбленців. Це просто нормальний герой, який не має суттєвих мінусів, але в той же час не виділяється і чимось надзвичайним. Якщо порівнювати з іншим синім стихійним бронерізом Фрідою, то коричка за рахунок молодості має кращі стати, тому її урон двісті п'ятдесят відсотків не сильно поступатиметься триста двадцяти відсоткам Фріди, але та триплшотер, а коричка масовик. В той же час диспел Фріди робить її універсальнішою, тоді як урон морозом корички не завжди працюватиме через таунти і щити. Тому герої більш-менш рівноцінні, і обидві потребують ще пару гарних ударників в команду, навіть клас однаковий. Плюси – масовий зріз броні під лід і нормальний урон. Мінуси – сама в команді нічого не зробить, треба підходящих союзників, які битимуть після неї. Чи варта ціни? При потребі в синьому стихійному бронерізі скоріше так, але це не точно. Ну а в нас залишився останній ряд з найдорожчими героями, куди всі, звісно, дивляться в першу чергу. І тут за двадцять карт нам пропонують придбати фіолетового барда Нарцису. Не так давно вона стояла в топових оборонах, але зараз ви Нарцису навряд часто зустрінете. Але герой цікавий насамперед своєю універсальністю, в тому плані, що її можна використовувати для різних задач. Це, наприклад, прискорення швидких героїв з легендарними військами до семи каменів, або деяких повільних з костюмами і загонами магів до дев'яти. Дуже часто в бою не вистачає якихось пару відсотків до регену, і тут Нарциса якраз допоможе.
Інший варіант – це оновлення тривалості болячок. Це можна обіграти з багатьма героями, наприклад, з Хел, Джет, Альфрикою, Дзинь, ну і в іншому кольорі, звісно, теж. Ну а окрім цього, Нарциса масово зрізає атаку на тридцять чотири відсотки, і це може врятувати вам команду. Загалом герой ніби не робить нічого надзвичайного, але в цілому досить корисний. Правда, треба все-таки розуміти, в якій команді і для яких задач ви будете Нарцису використовувати. Плюси – прискорення союзників, зріз атаки ворогам, оновлення тривалості дебафів і зріз ворогам кількості прямого накиду мани. Мінуси – перед тим як брати, треба все-таки розуміти, з ким Нарциса буде грати. Чи варта ціни, на мій погляд, трохи задорого, хоча Нарциса все-таки дуже корисний герой. А зараз ловимо хейт. На моєму каналі є огляд на Ені, коли вона тільки з'явилась. І в ньому я говорив, що гра з'їде з глузду, якщо її не понерфлять. Ені не понерфили, гра здуріла, і балансу в пазлах більше не буде ніколи. А от сама Енні втратила свою головну цінність – урон. Зараз вона нікого не пробиває. Так, залишились гарні дебафи, але їх накладання ускладнюється щитами, таунтами і дзеркалами. Енні досі грабельна, в неї непоганий клас, але до топових персів її наразі складно віднести. Проблема, що більшість з нас оцінює карти такими, які вони були при появі, і не звертає увагу на зміни, які відбуваються в пазлах. Плюси – гарний клас, непогані дебафи, нормальний перший удар. Мінуси – проти сучасних оборон Ені грати досить складно. Треба підбирати підходящих союзників, які зазвичай не відносяться до тих, що є у всіх, і звертати увагу на скіли ворогів. Чи варта ціни? Я знаю, що багато хто збирається її брати, але не думаю, що на даний момент Енні є кращим варіантом для підсилення за дешевшу Дабрію. Про Атоса є один цікавий факт. Коли ще не були відомі точні ціни, то на форумі його попередньо поставили в перший ряд за десять душ, оцінивши дешевше Франсін. Але нам його вирішили продати за двадцять. Дуже швидкий шотер, який знищує міньйонів цілі та обходить контратаки. І це було актуально, коли сім'я Атоса вважалась топовою, а міньйони панували в оборонах. Зараз іноді на війнах чи в рейдах їх ще можна зустріти, але чи варто заради цього брати Атоса за двадцять персів? Плюси – швидкість і гарно грає проти міньйонів. Мінуси – застарілі стати і як наслідок невисокий урон сучасним картам в оборонах, а для шотера урон – це якраз головне. Чи вартий ціни? Абсолютно точно ні. Залишились два найцікавіших перса в цьому ряді. Почнемо з Купідона, який, як не дивно, з сім'ї Купідонів, і є однією з найкращих карт свого порталу. Це середній триплшотер, який вішає шалену атаку, але не просту.
Цілі під дією дебафу лікують найпобитішого союзника Купідона, і що приємно, бонусом сім'ї він ще й збільшує це лікування. Герой надзвичайно корисний, плюс його самого заблокувати ворогам не вийде через пасивне вміння. Взагалі серед червоних карт не так багато блокерів. Недавно продавали Хоенверфа і багато хто його взяв, але Купідон краще. Клас, до речі, може допомогти герою обійти дзеркала і повісити своє бездумне зцілення, але щити він не пробиває, тому непогано мати в команді диспел. Плюси – нормальний урон, блокування ворогів з обнуленням їхнього заряду і відхилом союзників, підходящий під ульту бонус сім'ї і гарна пасивка. Спокійно може грати і в атаці, і в обороні. Мінуси – складно щось виділити, хай буде середній заряд, хоча зі швидким це було б занадто. З приводу відповідності ціни, так, він того вартий. А останній герой на прилавку – Бабблз. І це солідний конкурент для Купідона за звання кращого блокера цього обміну. Та й в принципі кращої карти. Особливість ульти Бабблза в тому, що ці умовні чотири ходи тривалості блоку можуть взагалі не закінчитись до кінця бою. Коли заражена ціль б'є свого союзника, вона передає йому й шалену атаку, а тривалість дії оновлюється. Тобто, якщо всі вороги заряджені і чекають свого ходу, то при певному везінні однією ультою Бабблза ви можете обнулити заряди у всіх них. Хто має Водлза, той в курсі, як це виручає в бою. Качур дуже крутий, але кицька все-таки легендарна. Це, до речі, той випадок, коли добре, що зріз атаки йде після урона, а то б'є Бабблз досить боляче, а частіше переблокувати ворогів корисніше, ніж вирубити одного. Хоча тут у вас є вибір, можете і шотити. Плюси – швидкий, класна механіка блокування, гарний урон, зріз броні. Мінуси – може ненароком вбити цілі і не повісити блок. Чи вартий заявленої ціни? Звичайно, вартий. Навіть з підвищенням статі ворогів Бабблз ще довго буде актуальним. Вірніше, актуальною, це все-таки кицька. Ну і давайте підсумуємо. За десять карт нормальні варіанти для покупки – це Утраган і Білосніжка. Інших брати не варто. За п'ятнадцять, на мій погляд, найкращі пропозиції – це Дабрія і Сяоту. Але в цьому ряді всі карти грабельні і зі своїми плюсами. За двадцять Купідон і Бабблз поза конкуренцією. Нарциса теж багатофункціональна карта та дороговато, а Отені з Атосом я брати не рекомендую. А ви дивіться самі. А я нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте і пишіть в коментарях, кого вибрали ви. Гарного настрою і лише перемог всім нам!
I win.